Друзі, в цьому відео я розкажу про надзвичайно унікальне та рідкісне явище в світі грибів, про спороношення або плодоношення чаги. Перед вами в кадрі вже мертва береза, а на ній така величезна сувель, яка привернула мою увагу здалеку. Сувель – це патологічне розростання волокон деревини, на березах зустрічається дуже часто. І сувель можна порівняти з доброякісними пухлинами у ссавців. Коли я почав оглядати цю сувель, то з іншого боку, ось тут, побачив, що на ній росте чага. Це я вже видлубав, вона ось тут на землі. Ось видно шматок соснової кори і класична чага. Вугільно-чорна порепана поверхня, під нею такий коричневий шар з білими прожилками, наче схожий на трюфель, тобто якраз те, що збирається в лікувальних цілях. Ось тут цей розподіл видно краще на цьому шматку. До речі, тут трішки унікальний такий випадок для чаги. Ось тут волокна сувелі, тобто деревина, вона така от закручена, і поміж них попроростала чага такими чорними вкрапленнями. І ось тут дуже добре видно розшарування чаги, ну, її будова, скажімо так, так? Тобто верхній чорний ороговілий шар, під ним йде коричневий, той, який є саме лікувальним, його збирають з лікувальною метою. Ось тут в ньому білі прожилки міцелію, а далі вже йде безпосередньо міцеліальний шар, який знаходиться в деревині, тобто він білий. А що таке чага? Тобто, ну, ось це утворення. Да? Чага – це стерильне утворення склероції, яке по-науковому називається гриба Inonotus obliquus по латині. А що таке склероцій? Ну, склероцій можна порівняти, наприклад, з картоплею. Тобто це орган, в якому гриб запасає поживні речовини для того, щоб потім утворити плодове тіло. Так ось, коли спори чаги потрапляють на дерево, проростає міцелій, і через там декілька років, здається, 2-3, починається утворення цього склероцію, тобто стерильною частиною, цю, яку всі збирають з лікувальною метою.
Ця стерильна частина, тобто гриб живе, не плодоносить десь від 8 до 15 років. Після чого, коли чага повністю вбиває березу, береза гине, часто вона може падати, ну, а в даному випадку вона не впала, і під корою починає формуватися вже безпосередньо плодове тіло чаги, трубчасте, в якому вже формуються спори. І зараз я вам буду це показувати. Значить, якщо чага в нас, ну, тобто стерильний оцей склероцій, він виходить на поверхню кори, да, то саме плодове тіло, воно формується безпосередньо вже на деревині. Тобто ми ось бачимо, да, тут кора відстала і ось вже деревина. Але ось якщо придивитись, ми бачимо такі трубчасті утворення, які, ну, такі невеличким шаром, ось вони в цьому місці також наростають вже з деревини. Ось тут вони теж є. На жаль, в цьому випадку саме вже плодове тіло чаги так само загинуло і його пожерли інші плісняві гриби. Але все одно це випадок надзвичайно унікальний, оскільки його, по-перше, ну, ви розумієте, да, треба там від 8 до 15 років, щоб воно сформувалось, а по-друге, воно росте під корою, ну, якби я цього, наприклад, не знав, да, я б не відривав цей шмат, щоб подивитись, чи є, чи ні воно тут. Але оскільки я побачив, що кора вже відстає, то зрозуміло, що воно мало би бути. Ось ми бачимо, ось тут воно такими, да, наче зігзагами, ось ці всі трубчасті утворення, тобто спорокарпій, да, плодове тіло, воно все є. Ну, взагалі живий спорокарпій, я, напевно, додам фото, він чорного кольору, такого блискучого, як і сама чага зовні, ну, тобто красивий. Але що вказує на його ще наявність додатково, це ось, ви бачите, все припорошено таким жовтим порошком. У чаги саме спорова маса саме жовтого кольору. Тобто оце все те, що потім полетить і буде заражати нові берези, і будуть утворюватись нові, ну, окремі, скажімо так, організми грибів, так, які формуватимуть спочатку склероції чаги, і після того буде вже плодове тіло. Ось на цьому шматку, який я теж відірвав, теж добре видно, як ці спори всередині покрили весь шар. І він, до речі, важкий.
Ось це той, який ми розглядали, да? Тобто ось сувель просочена в переміжку, скажімо так, чагою. І ось зсередини. Тобто ця вся штука була отак ото. Я відірвав. От тут на деревині плодові тіла, тут спори, і тут теж все в спорах. Так, ну і ще на завершення розповім вам один цікавий момент. Це саме для тих, хто збирає чагу в лісі. Я думаю, що якщо ви збираєте чагу, то ви знаєте, там багато є, скажімо так, ну не знаю, забобонів чи там прикмет, коли чагу йде можна збирати, де не можна, там і по висоті є різні штуки. І от одна з таких заборон, скажімо, для збору чаги – це не збирати її з мертвих дерев. Чому це так? Ну, збирати, в принципі, можна з мертвих, от як в даному випадку, і вживати, але, скажімо так, ефекту від того не буде взагалі, ну, або він буде якийсь незначний. Чому так? Тому що, як я казав, це ось, ну, чага, да, ось це чорне утворення, це склероцій, це орган, в якому гриб запасає поживні речовини. А коли гриб починає утворювати плодові тіла, він безпосередньо з цього склероцію, зі своєї кладовки, так, з комори, скажімо так, починає всі ці поживні корисні речовини використовувати для побудови плодового тіла і, відповідно, для утворення спор. Тобто він її цю, скажімо так, комору спустошує. Але якщо дерево мертве, це не завжди означає, що вже запустився процес утворення плодового тіла. Як я казав на початку цього відео, що спочатку гине дерево, а потім ще через декілька років після цього починається утворення. Тобто, якщо ви побачили мертву березу, на ній чагу, а кора на цій березі тримається ще дуже міцно, то таку чагу можна збирати, оскільки ще процес утворення плодового тіла не запустився. Ну і ще наостанок покажу ще разочок. Ось тут дуже добре видно саме плодове тіло чаги. Я тут ще трішки зішкрібав з нього цвіль. Ви бачите, воно, ну, чорне, зараз вже таке, звісно, коричнювате. Але ось тут дуже добре видно ось цей трубчастий візерунок, да, тобто плодове тіло трубчасте. І ось Так воно виглядає. Тобто такі собі трубчасті нарости на деревині, які формуються під корою берези. На цьому все. Ставте вподобайку і підписуйтесь на канал.